Як зберегти тепло, додати захисникам віри і позитиву, добре знають молоді жінки, яких у соціальних мережах називають балаклавні феї. Вже понад рік небайдужі патріотки розкроюють і шиють балаклави, які захищають наших захисників по всій лінії фронту, незалежно від військового підрозділу чи роду військ, бо це житомирські балаклави. Ще один сучасний бренд, сумну актуальність котрого зумовила війна.
Починалося це більше року назад. Ми, в принципі, збирали продукти харчування, будівельні матеріали возили хлопцям з автомайдану, але потім, ну, як і у всіх ресурси в нас закінчились, наступили холоди. І, в принципі, ми вирішили, якщо ми не можемо допомагати матеріально, то ми будемо щось робити, щось шити. Ми вирішили з жінкою розпочати шити балаклави, оскільки ну, ну, було холодно, хлопців, у хлопців не було їх, були замовлення. Ми вирішили, знайшли в інтернеті собственну крій, зробили одну, повезли хлопцям на тестовий. Вони забракували, зробили іншу, інша підійшла, і з тих пір ми почали працювати саме в цьому напрямку.
Саме Максим Ващенко став координатором групи, навколо якої гуртуються сотні людей. Хтось допомагає грошима, за зібрані кошти купують тканину, згодом шиють. Житомирські балаклави зручні і теплі, і тому в холодну пору року попит перевищує пропозицію. Жодну балаклаву не було продано. Максим Ващенко веде облік фінансам, а проте достеменної статистики, виробленого за рік, нема. Бо головне завдання – допомагати хлопцям на лінії фронту.
Статистики, чесно скажу, немає, бо відшито дуже багато рулонів, дуже багато балаклав, бафів, бандан, ну всього-всього, навіть перчатки ми шили з флісу, тому ну, фактично не можу сказати, скільки тисяч, а це в тисячах вже вираховується, пішло до хлопців саме цих балаклав.
Ці волонтери, як і когорта інших, традиційно не потребують відзнак чи заохочень. У них свої приводи радості від зробленої роботи.
Ну, насправді, от слова подяки і фото хлопців саме в наших балаклавах, коли вони доїжджають туди, це, ну, для мене це найкраща похвала. Так само, як для моїх дівчат, вони, ну, коли бачать це, вони, це дає, надає наснаги, надає якогось поштовху працювати, працювати далі.
Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, Тільки не зупинись, ти за собою ведеш. Ти герой, можеш все, ти герой, можеш все, сила в тобі живе.
Для маркетолога Максима Ващенка волонтерство настільки увійшло в життя, що тепер не існує вихідних чи відпусток, часових рамок. Як і всі волонтери, він долає смуток і апатію. І коли військові просять хоча б кілька балаклав, а на закупівлю тканини не вистачає грошей, от тоді і проявляються лідерські здібності волонтера Максима Ващенка. Він робить неможливе. Своєю громадянською позицією Максим Ващенко вже виграв війну з людською байдужістю.
Люди допомагають бійцям, вони допомагають через нас. Просто ми, вони доп- дають кошти, ми шиємо балаклави, відправляємо е, хлопцям на, в зону АТО. І все. Вся робота — це лише для того, щоб був мир. І, ну, с- <laughs> звісно, для перемоги.